Навколо Бахмута зараз точаться найзапекліші бої. Знімальна група військового телебачення вирушає до підрозділу, який тримає оборону у передмісті. Але спершу заглядаємо до пункту управління.
Коли вийде карета, доповісиш, як прийняв прийом.
Наш підрозділ виконує завдання з оборони дороги на Хромове.
Чим важлива вона?
Важливе постачанням та життя Бахмута.
Як
Евакуація, постачання боєприпасів, продовольствия.
тяжко її тримати? В чому складність?
Складність в тому, що підрозділи Вагнера кинули основні сили на Бахмут і на цей участок дороги.
Пункт управління тримає постійну комунікацію з підрозділами. Оператори безпілотників у реальному часі стежать за позиціями як наших військ, так і ворожих. Звідси можна коригувати вогонь артилерії, координувати піхоту та оцінювати обстановку для планування боїв.
Це дає можливість нашій піхоті бачити переміщення ворога, знищити його на е, ранніх стадіях, скажімо так, на підході ще до них, знову ж таки зберегти нашу піхоту, ну і відбити бажання у них продовжувати далі наступ.
Прямуємо на позиції мінометників. Ймовірність потрапити під ворожий обстріл тут дуже велика, тому пересуваємось на бронетранспортері. Перше, що помічаєш на позиціях мінометників – український прапор. Хлопці кажуть, що він мотивує. А військовослужбовець Бема проводить нас до свого місця сили.
Тут вот осколочек, вот зажигалочки, вот осколок, там тоже осколок, дым, свет. То есть у нас все лежит по порядку.
Про міни, стверджують військові, потрібно дбати, тримати у сухому місці, сортувати, перед пострілом протирати.
Чтоб ни в ствол не попадала грязь, оно ж грязь, понимаете, оно уже ж не то, ну как автомат, клинит, может заклинуть. А когда оно во время боя, делать аборт, это время, это опять же ж пацаны палятся, то есть это опасно. То есть мы предостерегаем все, все возможные такие моменты, чтобы устеречь себя от опасности.
Працюють мінометники цілодобово. Кажуть, що завдань багато.
Ну, сьогодні за двадцять штук десь викинули, за сьогодні. Останні три дні робота, ну, роботи багато, що-то активізувалися вони в тому направлении.
Поки спілкувались, хлопці отримали координати цілей. За гарною традицією маємо можливість передати окупантам привіт. А хлопці пообіцяли, що наші вогняні подарунки доставлять точно в ціль. Позиції мінометників за два кілометри від ворожих, тож відповіді від окупантів прилітають часто.
Командор, приймеш?
Бема показує подарунки від росіян.
Бо я можу трохи у підвал резко. Это кассетная такая ракетка была, кассетку бахнула и, естественно, часть от нее отпала.
Попри постійні ворожі обстріли, бойовий дух мінометників не згасає.
But then they know the location.
Потому что рядом стоят побратимы надежные. И вообще, то есть работать, только работать. Наша праця прикриває кров піхоти.